Як ви гадаєте, скільки коштує охоронна система для квартири?
Якщо ми беремо якусь базову комплектацію, то, мені здається, 8-10 тисяч гривень. А якщо дорожче, то це вже може бути і там 10 тисяч доларів спокійно. Тому все залежить від вашого бюджету і ваших побажань.
Ой, це я навіть вам не скажу. Але я знаю, що насправді не так дорого, як ми собі це вважаємо. Ну, хай це буде там тисяча, півтори, ну 2000 в місяць або плати.
1200 – це якщо прям в ідеалі, щоб все прям було потужно.
Я думаю, що це все відбувається в форматі якоїсь типу підписки. Типу, ти кожен місяць платиш внесок і твою будівлю охороняють. Ну, думаю, саме такі послуги доларів 200 на місяць.
Я б сказала, десь від 4 тисяч гривень до великих сум, залежно від фірми, знову ж таки, залежно від її розмірів. Але мінімальна 4 тисячі гривень хай буде.
Ну, а скільки коштує охоронна система U-PROX, дивіться у профілі. Ви будете здивовані.